Якось вранці, в літній день, зайчик стриб на старий пень. Де це сонце забарилось? Чи пропало, чи спізнилось? Вже прокинулись звірята, їжачата і більчата, і ведмедик, вовчик теж. Як же сонечко знайдеш? Став наш зайчик міркувати. Куди іти сонце шукати? Спершу пострибав до річки і питає у водички: Річечко, скажи ласкава, сонечка не зустрічала? Скрізь тече моя водичка, і у морі, і у річці, та сьогодні от біда, сонця не бачила вода. Зайчик далі пострибав і у вітра запитав: Вітре, полети удаль, сонечко ти відшукай. Вітерець здійнявсь у небо, в хмарки запитати треба. Нумо, хмарко, годі спати, треба сонечко шукати. Довго хмарки так літали, та сонечка не відшукали. Ну, а зайчик так втомився, у тіньку він примостився і не щувся, як заснув. Солоденько зайчик спить, що його й не розбудить. Годі, годі тобі спати, сонечко вставай шукати. Сірий очі відкриває. Чи наснилось це? Не знає. Сонце з хмарки виглядає, промінцем зайцю махає.
Любі наші малята, ви зараз прослухали оповідання «Як зайчик шукав сонечко». Ми вас вітаємо з зайчатами на занятті з літературного образотворення. Сьогодні ми будемо вчитися переказувати це оповідання. Тож розпочнемо. Я вам буду допомагати своїми питаннями, а ви відповідайте.
В який день зайчик захотів знайти сонечко? В літній жаркий день. Що думав зайчик про сонечко? Зайчик думав, де забарилося сонечко. Про яких друзів згадав зайчик і які йому допомагали? Їжачки, більчата, ведмедик та вовчик допомагали зайчику розшукати сонечко. Де вони його шукали? Зайчик шукав сонечко біля річки, запитуючи водичку, біля лісу на доріжці, зустрівши вітерець. І от вітерець полетів куди? Високо, високо в небо, до хмаринки, і став запитувати, чи не бачила хмаринка сонечко? А тим часом що трапилося? Сонечко ховалося від під за хмаринкою, а зайчик втомився і ліг відпочивати. Довго спав зайчик? Та недовго зайчик спав. А чому? Хто його розбудив? Зайчика розбудило сонечко, лоскочучи його своїми промінчиками. Так, правильно. От ми з вами, дітки, і переказали оповідання. А зараз ми хочемо з зайчатами звернути увагу на нові слова, які ми зустріли в оповіданні. Слово забарилося. Забарилося, значить, затрималося. Десь-десь воно там далеко було. А ще ми хочемо звернути увагу, що все оповідання дуже-дуже насичене лагідними словами. А що таке лагідні слова? Так, це слова теплі, сказані з теплотою. Наприклад, сонце, а ми лагідно кажемо сонечко. Їжак, а ми кажемо їжачок, їжачата. Білка, як сказати лагідно? Білочка, так. Вовк, Вовчик. Молодці, молодці. Отож, діти, в своїй мові використовуйте лагідні слова, нові слова і вчіться вже говорити повними реченнями, тобто висловлювати свою думку. Зайчатам дуже сподобалось сьогоднішнє заняття, тож до нових зустрічей!